Колеги, ви вже всі знаєте про новий закон щодо мобілізації, але чи готові ви до його наслідків? Як зміниться практика, які нові виклики постануть перед вами та вашими клієнтами? Тож ми представляємо для вас новий курс "Військове право 9.0", де ми поговоримо про реалії закону до та після 16 липня. Що ви отримаєте? Це будуть інсайдерські аналізи аспектів закону, стратегії захисту, які працюють саме в нових реаліях доступу до унікальних кейсів від провідних експертів. Ми поговоримо про відпрацювання практичних навичок після кожного модулю. Ключові теми – це мобілізація, порядок, умови та особливості мобілізації окремих категорій громадян, це регулювання військової служби, що змінилося насправді, особливі питання при захисті військовослужбовців, це нові підходи та рішення. Також поговоримо про трудові питання воєнного часу, як захистити роботодавця та працівника. Отже, старт, друзі, вже 1 серпня, місця, як завжди, обмежені. Реєструйтесь прямо зараз, станьте висококваліфікованим фахівцем у сфері військового права. Ну і, звісно, при оплаті протягом 2 днів особисто від мене ви отримуєте подарунки. До нових зустрічей!